Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми розглянемо різні торгові стратегії з ковзними середніми і розберемося, як вони працюють. Та перш ніж перейдемо до теми відео, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. То що ж взагалі таке ковзні середні? Це популярні індикатори технічного аналізу, які згладжують дані про ціни за встановлений період часу. На графіку вони позначаються як M A. Їх можна використовувати в торгових стратегіях для визначення потенційних розворотів трендів, точок входу та виходу і рівнів підтримки опору. Яким чином це відбувається? Фільтруючи ринковий шум шляхом згладжування цінових даних, ковзні середні можуть бути корисними для ефективного визначення ринкових тенденцій. Трейдери також можуть оцінити імпульс ринку, спостерігаючи за взаємодією між кількома ковзними середніми. Крім того, їх гнучкість допомагає адаптувати стратегії до різних ринкових умов. Ну а тепер давай розглянемо ковзні середні на прикладі чотирьох стратегій, в котрих вони застосовуються. Але перш ніж користуватися будь-якими технічними індикаторами на Binance, ознайомся з ризиками, пов'язаними з торгівлею. Май на увазі, що торгівля криптовалютою не має гарантій прибутку і кожен торгує на свій страх і ризик. Binance не несе відповідальності за будь-які збитки, завдані торгівлею з технічними індикаторами. Тож пам'ятай, що торгівля криптовалютою завжди пов'язана з ризиком. Будь ласка, здійснюй угоди обережно і ретельно вивчай умови перед тим, як вкладати свої кошти. І до стратегії. Стратегія номер один – це подвійний кросовер ковзної середньої. Така стратегія передбачає використання двох ковзних середніх різної довжини. Трейдери зазвичай використовують п'ятдесятиденну M A та двохсотденну M A. Як правило, ковзні середні мають один і той самий тип, як дві прості ковзні середні S M A. Але ти можеш комбінувати взагалі різні типи, наприклад, S M A в поєднанні з експоненціальною ковзною середньою E M A. Зараз ти бачиш на екрані торгову стратегію, в якій трейдери шукають перетин між ковзними середніми. Бичачий сигнал виникає, коли короткострокова ковзна середня перетинає довгострокову ковзну середню зверху. Такий перетин також відомий як золотий хрест, і він вказує на потенційну можливість покупки. І навпаки, ведмежий сигнал виникає, коли короткострокова ковзна середня перетинає довгострокову знизу. Такий тип перетину відомий як Death Cross, і він сигналізує про потенційну можливість продажу. Друга стратегія, котру ми розглянемо, це стрічка ковзних середніх. Простими словами, це комбінація кількох ковзних середніх різної довжини. Стрічка може складатися з чотирьох до восьми S M A, але точна кількість може відрізнятися залежно від індивідуальних вподобань. Інтервали між M A також можна налаштувати відповідно до різних торгівельних умов. За замовчуванням стрічка складається з чотирьох S M A з інтервалами у двадцять, п'ятдесят, сто і двісті днів.
Ця торгова стратегія передбачає відстеження розширень і скорочень всієї стрічки ковзної середньої. Наприклад, коли короткі ковзні середні віддаляються від довших під час зростання цін, то і вся стрічка, що візуально розширюється, вказує на посилення ринкової тенденції. І навпаки, коли ковзні середні сходяться або перетинаються, то така стрічка, що скорочується, свідчить про консолідацію або відкат ціни. Щодо стратегії конвертів ковзної середньої. Ця торгова стратегія використовує одну ковзну середню, яка оточена двома межами або як їх ще називають конвертами. Ці конверти встановлені на заданому відсотку над і під нею. Центральна ковзна середня може бути S M A або E M A, залежно від того, наскільки трейдер хоче, щоб вона була чутливою. У звичайних налаштуваннях використовується двадцятиденна S M A з конвертами, встановленими на двох цілих п'яти десятих або п'яти відсотковій відстані від нього. Та відсоток не є фіксованим. Ти можеш скоригувати його на основі волатильності ринку, щоб охопити більші коливання цін. Таку торгову стратегію можна використовувати для визначення ринкових умов перекупленості та перепроданості. Коли ціна перетинає верхню межу, це вказує на потенційну можливість продажу. І навпаки, якщо ціна падає нижче нижнього конверта, це вказує на потенційну можливість покупки. Далі у нас стратегія номер чотири, і це розбіжність конвергенції ковзної середньої або M A C D. M A C D – це технічний індикатор, що складається з двох основних ліній. Лінії розбіжності конвергенції ковзної середньої або M A C D і сигнальної лінії. Сигнальна лінія зазвичай встановлюється як дев'ятиперіодна експоненціальна ковзна середня від лінії M A C D. На цьому зображенні ти бачиш взаємодію між цими лініями та гістограмою, котра відображає різницю між ними. Ця торгова стратегія ефективна для аналізу змін у ринковому імпульсі та потенційних розворотів трендів. Розбіжності між M A C D і ціною можуть вказувати як на бичачі, так і на ведмежі тренди. При бичачій дивергенції ціна формує нижчі мінімуми, тоді як M A C D формує вищі мінімуми, сигналізуючи про потенційний розворот у бік зростання. І навпаки, при ведмежій дивергенції ціна формує вищі максимуми, тоді як M A C D формує нижчі максимуми, що вказує на потенційний розворот у бік зниження. Крім того, трейдери можуть використовувати кросовери або ж перехрестя ліній. Коли M A C D перетинає сигнальну лінію знизу, це вказує на висхідний імпульс, сигналізуючи про потенційну можливість покупки. І навпаки, коли лінія M A C D опускається нижче сигнальної лінії, це свідчить про низхідний імпульс, сигналізуючи про потенційну можливість продажу. Ну якщо ти додивився це відео до кінця і залишив коментар, то отримаєш двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.